Ну що, ловиш? Так, довіряй, але перевіряй. Ходімо, запитаємо вінничан, кому вони довіряють найбільше і чому. А.
Собі. <laughs> Бо я найкращий друг для себе, і крім мене ніхто так не підкаже, мені не допоможе.
Так, у мене на першій сходинці у мене, напевно, батьки, потім там мої найближчі друзі. І далі там всі інші, хто там щось розкаже, щось таке цікаве.
Но это друзья уже по детству, знаете, проверенные временем.
Все одно власний досвід і все одно рішення ми знаємо, що приймаємо ми. Але ми чуємо різних людей і на що відкликається наше серце, і ми бачимо, що то не нанесе шкоди як комусь іншому, да? І на що відкликається наше серце з порад інших людей, то і є, мабуть, вірне рішення.
Багато гарних людей, не всі погані, можу так сказати чесно. Да, у кожного є свої проблеми, свої характери, як то кажуть, але переважно мені трапляються гарні люди по життю.
Як кажуть в православній християнській церкві України, Православній церкві України, що не кожен проступок, вчинок добрий може визвати, ну, от у вас якийсь позитив, або, ну, от ви прислухаєтеся до мене і все.
Немає таких, да, у вас, кому ви на всі сто могли б довіритися?
Собі довіряю, своїм друзям, хлопцю, сім'ї, близьким людям. Чому довіряю? Бо вони близькі, через це й довіряю. Вони не, не дарма вони біля мене.